Так, всім привіт, друзі, з вами я, KisilAstro, і сьогодні я буду намагатися пройти minecraft в цьому світі. Тут є дуже багато лакі-блоків. Давайте зараз пробуємо. Один тут. Давайте десь от. О, все. Тут. Чекайте, це на. Чекайте, як відкрити. <laughs> Ну, мені дали швидкість. Двоє лава. І дуже багато баночок опыта. Не поняв. О, селище знайшов. Я не можу все кинути. Ну, воду розляти можу. Забрати її ще. Так, це її. Ну, ладно, як розчіпаються. О, а, це сісти. Да, це треба присісти. Так, давайте новий лакі-блок. Опа. У мене вже є дерев'яна сокира і дерев'яне кайло. Валим, валим. Валим. Просто валим. Просто валим. Собі не треба. О, кузниця. Я не знаю, що такого лаги мають через зомбі. Який це від мене відстав. Або тут, да, прогрузка. Тут трава перезагрузка. Так, кузниця. Давайте глянемо, що тут мені є. Ну, щось вже тут вже нам треба. Броня. Тільки головне візера заспавнити, бо тоді ми взагалі не пройдемо minecraft. Так, пішов звідси. Я в доміку. Тікай, тікай. Де він? Тільки не розкидайся. Тільки не пуля. Я що зараз я быстро так.
Опа, лакі меч. Мені цікаво. 6 наносить. Ні, він навіть більше наносить. Що? О, алмазна броня. Так, це ми удаляємо. Це ми приймаємо. Так, зараз викинемо мусор. Ну, це мені не потрібне. Оце що за зілля? Потім. Скільки ефектів? Опа, золоте яблуко і меч на незламність. Два. Ні, мені не треба. А, тут в мене є лакі меч. Ого. Що, злякався? Пішов звідси. А ми його вигнали. Ну. Треба тепер дуже довго ламати. Це. Сейвим. Стріляти вас. Та хочете. Все, мінус. Розбійники. А тепер невидимість. Угу. А вже не. О, незеритове! Чекай. А, меч. Ні, меч он імба. Угу. Ну, лучше я візьму лопату. Ого, як я високо пригаю тільки. Що за... Як повезло! Цим прыжком. У нього незеритовий меч. А получиться в мене. Чекай, який у нього незеритовий меч? Ну, да, що получу. Мені треба якось нам цього. Та ви що, знущаєтесь? А це звичайні. Чого? Та ви знущаєтесь.
Опа, ще. Цікаво, які тут меч. Не можу все викинути ніяк вже. Череп мені не потрібен, не потрібен, не потрібен. Короче, це мені не потрібно. А, тотем потрібен. Так, кайло. Ну, вони одинакові. Так, сокиром. Пускаємо, пускаємо. Меч. А. Ладно, мені треба тотем. Десь після голови чужі. Ні, після меча. О, все. Реально, тепер у нас є тотем. Що такий туман? А. Опа, елітрики. А! Ну і так літати. Так, тепер у нас є елітри. Чого я так літаю? Якийсь турбогонщик. Давайте замінимо їх на. Довольно. Так, ти зомбі. Ти зі мною побитись. Ай! А я тобою не хочу битись. Ну що, погнали. Ні, не погнали поки. Ну це удобно. Це ж комбо. Все, тепер я лапису маю. Броня мені не потрібна. А то він до мене. Ні-ні-ні-ні-ні, у мене. Тільки не вбивав. Акуратно приземляємось. Я не хочу собі розбити. Це поки це піти. І за нього. А лука ніякого нема, треба. Ну, я не хочу далеко тікати. Спавну. Так, все, втекли в цього зомбі. О, панди! Випали. Ну, поки місць випадає якась. Опа, динамітик. А що він робить? Так, динаміт. Що він робить? Я поняв, що він робить. Ви, панди, вибачте. Я то не знав, що він робить.
А, це великий лакі блок. Да. Так, ну ніяк. Так. Тільки розбирати все. Ну ладно. І так не жалко. Тут всередині незвичайні лакі блоки. Та то він десь не хоче, щоб я. Ну, я не проходив. О, оце вже потрібно. Так, поки. Да. Тут тебе взяти. Так, тут там є. Так, ну нічого, що це за зелений лакі блок? Ну, все. Ну, а синій? А синій я вже понімаю, що. Валим просто це селище. Акуратно спускаємось. Так. Зараз. Опа, опыт, а нам він потрібен. Ні, я це не буду спавнити, бо все може. Не буду навіть підбирати. Не понятно, що. Давайте візьмемо. А, вони до прыжок дають. А це нам потрібно чуть-чуть. Так, щит нам не потрібен, тотем є. Опа, житель, що ти торгуєш? Чого ти броню торгуєш? Ну, йди гуляй, короче. А що ти торгуєш, нічого? Угу. Я тобі маю знищити твої лампи. Одну. Ти завжди якусь. Чекайте. Ви бачите, який в мене урон? Ні. Ні.
Точно. Чого? Чекай, ну. Як мені повезло. Ні, мені треба якісь блоки. Запас взяти. Ну, замість цього всього. Ну, я не цим. Ну, золотим яблуком добуваю. Пам'ять. Так, це за три. Що торгує? О, за мечі. І зілля торгує. Норм. Оце да, повезло. Так, пішов звідси. Далеко. Ні, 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 ні. Давай. Ну, я тепер буду все заново. Давайте вже туди не підемо. Давайте сюди. Так, а ти чим торгуєш? А. Так, давайте зараз вип'ємо. Зілля. Тут турбо. А тепер валим. Я не хочу, щоб мене вбивали зразу. Розбійник. Домик. Давайте подивимось. О, так. На вівця. Давайте на самий верх. І тут у нас скринька. Угу. Вот так от пригнемо. Так. Давайте тут будемо. Я понял. Так, давайте быстро перепливем. Топо червоні. Так, розбійник пішов.
Повні. Скелети. Так, ви не попадете по мені, бо я дуже быстро. Так, пішли, давай. Так, давай, що там? Я прям дуже быстро вже догадався. Так, кріпер, не мішай, коротше, добре? Так, на мене вже нападає навіть зомбі цей здоровий. Юху. Що, тепер точно ніхто мене не троне, кроме нього. Яке мене отрави. Бистро. Окей. Так. Хватить вже мене отравляти, давай йди. О, ну незеритові слитки мені завжди будуть потрібні. Ти як же тут опинився? Короче, валю. Цей зомбі від мене мабуть не відстане, що я не просто не звалю. Ага. Починає лагать. Що так лагає мені? Мать, просто цей світ з лакі блоків. Я быстро звідси виберусь. Так, давайте быстренько піднімемось. Так, лакі житель. Угу, я не можу піднятись. Не можу. А, точно, мої ресурси тут. Я про них навіть забув. Я не розумію. Давайте зараз я быстренько все викину. Щоб підібрати мої всі ресурси. Ну, це і нас мені потрібне.
Все. Я викинув. Тепер быстро, быстро. Підбираємо ресурси. А тільки динаміт підібрав. Давайте кинемо його. Ай. Я тільки все хуже в цю шахту потрапив. Тепер. А ні. Я якийсь вообще <laughs> дуб. Вибачте, друзі, що я то не знімав відео. Мене на каналі просто не було. Так, на, получай. Бубу. Так, давай заберемося. Та скелет, ви мене не трогай. А, ви мене й не трогають. Все. Все. До побачення. Так, хоч щось сохранилось. До меч. Є. Там мене вже хтось таранить. Давайте зразу меч візьмемо. Що не можу покласти? Хай викину. Що є? Меч. Я думаю, чанк надо чуть-чуть зменшити. Валим. Просто валим. Я не хочу. Так, ловить динаміт. Так, давайте зараз добудемо ці лакі блоки. Випадає, як завжди, якась фігня. Ну, давайте, йди звідси, підики. Мені треба взяти золоті яблука. Чого їх взяти не можу? Я не пойму, чи у мене. Ви бачите, я ламаю. Я буває, що в мене не ламається.
О, як мені повезло! Я думав, що в мене ресурсів все мінус. Да, ти мене спасла, як завжди. Можна зритові тім. Угу. Я маю цей Minecraft до другій частині пройду. Давайте зараз быстренько попробуємо. Останній раз. Давайте вибиратись. Ух. Риба. Фігово. Броню. І меч. Ну, хоч на щось. Чекайте, а вудочка? Ні, це якась особлива вудочка, давайте попробуємо. Давайте лучше попробуємо втікти в цього зомбі, бо він на мене бісить. Давайте закинемо нашу вудочку. Ти будемо ждати на покльов. Ну, що випаде? Цікаво. О-о-о. А, і риба тільки. Я думав, що щось особливе буде. Опа, мечик. Меч на що у нас? Давайте його такого зробимо. Що я не можу його взяти? А, це. Ні. Я не пойму. Ну, меч. Незламність один викидаємо. Так. Яке незламність один, я незламність 3. Так, все, незламність 3 вже є.
Це вже золотий меч. Видно. Розбійники, ви що, пішли вперед, все, відійшли. Я просто звалю та і все. Вони від мене що, не відстають? О, океан. Юху. Все. Є. Так, вони від мене Чого так странно плаваю? Нова обнова. Угу. Валим, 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 мене та нічого і так почти нема. Чим битись. А вони вже мене вбили, ви вже знаєте. <coughs> Ні, я тебе трогати не буду, я вже подумав, що ти нападеш. Ой, тут це хто? О, аксолотль! Быстро в воду. Быстренько в воду повзи. Що ти такий перевернутий? Та куди ти повзеш? Не в цю сторону, ні, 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 тільки не задихайся. Або не чекай. Чекай, просто. Так, в мене нічого вже нема. Так, давайте быстренько його в воду, в воду. Так, сюди. Давай. Ай, чуть-чуть поможу. Є. Все, тепер плавай. Тепер чекаю. Ні, тільки не вбивайте, будь ласка. Я сам маю пройти Minecraft. Тільки не ви. І так, друзі, з вами я був KisilAstro. І всім пока.